Костянтин Матвієнко. Доброго ранку, пане Костянтине.
Вітаю вас.
То, пане Костянтине, ваша думка з приводу цієї інформації, що це все означає? Дуже вона якась дивна, я б сказав би так.
Ну, я почну, можливо, з трошки несподіваного ракурсу. Що означає окремі райони Донецької і Луганської областей? Отже, у нас є адміністративно-територіальний поділ України, закріплений в Конституції. Є Донецька і Луганська області, і це там є обласні державні адміністрації. Так, там іде війна, там є зона АТО, але з точки зору Конституції, закону про місцеве врядування, інших законів України, це єдині адміністративні одиниці. Отже, що пропонується? Виокремити оці от території, які є окупованими, і туди призначити...
Саме на окуповані.
Ну, я так я розумію, тому що якщо йдеться про посади, які зараз обіймають пан Жебрівський і пан Тука, то, відповідно, ми не маємо жодної інформації про те, що вони мають намір піти у відставку, чи їх збираються звільнити з цих посад.
Ну, Жебрівський, так. Угу.
Якщо ми говоримо про ті території, да, ну це як є представництво президента в Криму, але ясно, що воно не здійснює свою роботу безпосередньо на території Криму.
Угу.
Так само і тут. Якщо ми говоримо про ті території, то очевидно, що ні Ахметов, ні Бойко не можуть фізично перебувати в місті Донецьк і місті Луганськ і здійснювати там управління. Тому перше, що мені спало на думку, коли я це все побачив, це фейк. Ну, при усій повазі до джерел пана Рахманіна, загалом у «Дзеркало тижня» є така дуже неправильна звичка, це натякаючи на якісь джерела, щось бажане видавати за дійсне, якось так оце перемішати. Або називає чітко джерела, або взагалі не піднімається питання. Ну це так, це на полях.
Угу.
Отже, ні з точки зору адміністративної, ні з точки зору правової ми не можемо говорити про законність і можливість таких призначень.
Але є закон про особливості управління Донецької, я не можу називаю його не зовсім правильно, але закон, який обговорюється, закон про особливості управління в Донецькій і Луганській областях, зрештою, всім відомі домовленості Мінські передбачають одним з пунктів це проведення там виборів. І, можливо, мова йде про ті події, які мають відбуватися у цьому контексті. Мова про, по-перше, ця зміна має бути проголосована Верховною Радою.
Даруйте. Чому ми повинні вгадувати? От якусь дурницю ляпнули десь в адміністрації президента, і у нас збурюється ефір, збурюється громадськість, і ми маємо гадати, що вони мали на увазі. Або нехай говорять прямо, або пішли вони під лежі.
Ну, закон же є. Закон же такий є. Про особливості самоврядування, який передбачає оцей особливий статус цього регіону.
Ну і що, що він є? Ну і що, що він є? Він, нагадую вам, що він не введений в дію.
Пане Костянтине, я зустріла ще іншу думку про те, що це може бути така ніби своєрідна пастка для української влади, що от якщо вони погодяться на призначення Ахметова і Бойка, це вони продемонструють і світовому співтовариству, в тому числі, бажання домовлятися з сепаратистами, відповідно зіграють на руку Путіну, і Європа зрозуміє, що з українською владою немає сенсу далі вести якісь справи і підтримувати, бо вони погоджуються не якісь от такі домовленості кулуарні сепаратистів?
Ми знов з вами вгадуємо. Ну, знаєте, президент заявив, що в Туреччині, що до кінця року він поверне під український контроль окуповані частини Донбасу і Криму. Ну теж воно купи не тримається і цей.
Угу.
Вибачте, от просто не хочу гаяти час слухачів на те, щоб гадати, що мали на увазі ці громадяни з адміністрації президента.
Але ми у слухачів запитуємо інше, чи вони підтримують подібну ідею. І зараз у нас є кілька дзвінків. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло?
Так.
Черкаси Василь Васильович, доброго дня. Я хотів сказати, що дане питання це ми пішки, понимаете, обсуждення, як то кажуть, це питання, це в Києві потрібно і на Донецьку, перед громадою. Тому дозвонячи мало те, що думка їх, це пустяки з одної сторони, а з другої сторони, до вас мало хто по цьому питанню буде дозвонитися з тих чи інших причин. Люди побоюються. Спасибо вам.
Ну, ви ж дозвонилися, зрештою.
Ну, а ви ж дозвонилися, чому б не сказати свою думку?
А є люди... Насправді нас цікавить ваша думка.
Так, є ще дзвінок, пропоную послухати нашого додзвонювача. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня. Ну, по-перше, те, що говорить президент, я думаю, що вже все населення, там уже навіть більше, ніж 100%, не вірить жодному його слову.
Доброго дня.
А по-друге, скільки можна знущатися над українцями? Замість того, щоб посадити оцих бандитів у тюрму, так вони збираються, це, знаєте, як у анекдоті в якомусь, щуку кинули у ріку, покарали.
Угу.
Отак і цих бандитів. Ну я просто, я не знаю вже, чого чекає ця влада. Чекає, що їх знесуть іще гірше, ніж Бандюковича.
Угу. Ми вас почули.
Пане Костянтине, я от, повертаючись до нашого гостя, Костянтин Матвієнко, експерт корпорації «Гардарика» в нашій студії, тут хочу процитувати прес-службу Ріната Ахметова, і вона, власне, підтверджує ваші слова.
Угу.
В цьому повідомленні йдеться про те, що прес-служба Ріната Ахметова ніколи не коментувала і не буде коментувати чутки і домисли. І, власне, про саму назву цієї посади і чи призначення когось на цю посаду в цьому повідомленні справді не йдеться.
Але якщо ми дійсно гадаємо, що це якісь чутки і домисли, якщо це фейки, якісь спеціально закинута інформація, причина, яка може бути подібних?
Що за цим стоїть, на вашу думку?
Імітація діяльності. Тобто, ну, зрозуміло, що ні президент, ні уряд не можуть пред'явити суспільству жодних успіхів, жодних, в жодному напрямку. Безвізовий режим – це була така остання їхня соломинка, де хоч щось показати, і той вони благополучно провалили. Отже, дефіцит бюджету страшенний, зростання цін, величезний бандитизм в країні, мародерство, корупція – це все досягнення в лапках президента і уряду. Ну, значною мірою парламенту. І от тепер нам треба щось показувати. І це при тому, що на Сході наростають бойові дії. Тобто кожен день ми чуємо про загибель людей.
Угу.
Причому, розумієте, зараз це проходить через кожну сім'ю, тому що от соціальні мережі, вони нас сильно поєднали. Так, от коли там друг мого друга загинув в АТО, воно зачіпає буквально все, принаймні активне суспільство.
Угу. Ну, воно зачіпає всіх, так.
Десь, я думаю, Інстинктивно всі ці статті розуміють, що так далі тривати не може. Тому вони шукають, от те, що було написано в статті Рахманіна, яку я критикую, що вони жодного разу не обговорювали питання, як повернути Донбас.
Угу.
Вони обговорювали питання, а як би це подати суспільству. Власне кажучи,
Але це ж досить негативна інформація. Суспільство не погодиться ні на Ахметова, ні на Бойка, як очільників Донбасу.
негативна, ну, бачите, вони суспільство не знають, не розуміють і не вивчають, тому вони не знають про те, що суспільство на це не погодиться.
Угу.
От давайте зараз суспільство і послухаємо. З нами на зв'язку наш слухач один.
Ще слухач?
Та доброго ранку, хто з нами? Говоріть, будь ласка.
Вітаю, Радіо Промінь, всю Україну. Мене звуть Яков, я з Харкова. Ну, чималенька частина суспільства, така собі дрібничка. З дозволу шановного гостя студії я дещо розвину його ідею, що не треба навіть витрачати час на обговорення цих кандидатур. А я вважаю, що оголошення цих кандидатур – це така собі суспільна провокація. Чи схаває це народ знову, чи ні. І ще я хотів би звернути увагу шановного гостя, він сам дещо почав, але відхилився. Формула «окремі райони Донецької і Луганської областей». Від самого початку, як з'явилася ця формула в законодавстві України, там жодним чином не прописано, які саме конкретно, яке найменування цих районів. Тобто кожен може трактувати по-своєму, який хоче, такий називає. Дуже дякую.
Угу, дякуємо, вас почули.
Дякуємо вам. Ще один слухач з нами.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви, звідки?
Микола Миколайович, Львів.
Угу.
Я категорично проти таких призначень. І не для таких, і до такого підходу вирішення проблем. Для такого не хочу, щоб над мною і над жителями Донбасу панували рабовласники, представники кланових спільнот і суплемінники тих, що придумали ту війну. Суплемінники Солженіцина, Гіркіна, Соломонова, Так що проти, категорично проти, не можна так робити.
Угу. Ми вас почули.
Це
Дякуємо.
Дякую, ми вас почули.
Дякуємо. І ще слухач з нами на зв'язку один. Доброго ранку.
Доброго ранку, Арон, Киев.
Так, слухаємо.
А я не против. В каждом фейке есть это рациональное зерно. Если мы сами ничего не предлагаем, это значит, нужно искать это на стороне решения. А то у нас получается по-украински сам не гам и другим не дам.
Дякуємо, теж
Всего доброго.
Дякуємо.
варіант, теж версія.
Там.
Ну, зрештою,
Ну, скажімо так, все-таки більшість проти, от якщо промоніторити, але...
слушно, остання думка слушна теж, якщо ми нічого не пропонуємо, то... Але, з іншого боку, як може вплинути на цю ситуацію не влада, а ті...
Давайте, чекайте, давайте так. Перше, давайте Миколу Миколайовича відреагуємо зі Львова. Він абсолютно правий в чому? В тому, що посади не створені, да, саме посади формально немає, але є дві постаті.
Угу.
От вони спочатку беруть постаті, а потім під них намагаються придумати якісь посади.
Що стосується думки Аруна з Києва, то, значить, що значить сам не гам і та іншому не дам? Якою має бути відповідь на ситуацію в Донбасі? Донбас і Крим є окупованими територіями. Ці території мають бути прирівняні в своєму статусі і в мінських переговорах. З одного боку, ми маємо прирівняти Донбас, ну, окуповану частину Донбасу до Криму саме тому, що це окупована Російською Федерацією територія, і щодо цього треба розробити закон про тимчасово окуповану територію і ніяких вільних економічних зон. З іншого боку, коли ми говоримо про Крим, то Крим має бути включений в мінський процес, або те, що буде після мінського процесу. Оце те, що треба робити. А шукати якихось постатей, які можуть бути популярні на Донбасі, які можуть домовитися з терористами, оце точно від лукавого. Ну і не будемо забувати, що, власне кажучи, корупційні потоки контрабандні, які зараз ходять туди-сюди, от між зоною окупації, до речі, між Кримом також, значить, то вони просто збагачують, зокрема, і ті клани, які зараз намагаються посісти посади, от які намагається створити адміністрація президента.
Угу.
Ну, очевидні ж прозорі речі, кого вони дурять.
Ну, от я в цьому контексті хочу тоді вже згадати журналіста Мустафу Наєма.
Так.
Якраз він і нагадав в своєму блогові, що 2 роки тому, навесні 2014 року, коли державний кордон України з Росією в Донецькій області все ще контролювали наші прикордонники, Ахметов мав шанс взяти на себе відповідальність і очолити.
Йому це запропонували.
Йому це тоді запропонували, і він тоді відмовився. Хоча ну, на той момент якісь ще важелі мав.
І продовжуючи його думку, він пише в своєму блозі, що на даний момент зараз прихід Ахметова і Бойка перетворить ті самі густонаселені типу російської області в Україні на електоральний придаток чергової партії одного регіону.
Чому зараз? Так. Можливо, це дійсно пов'язане з тими виборами, які все лобіює.
Чи не стоїть за цим спроба створити нову коаліцію в Верховній Раді, Костянтин?
О, оце цікава думка. Значить, коаліція провалилася. Європейська коаліція, коаліція Майдану, ну, її знищили президент і уряд. Отже, тепер у них стоїть питання. На дочасні вибори вони йти не можуть, тому що там уже катастрофа з рейтингами. Ні президент, ні уряд не підтримуються, ні Яценюк, ні Порошенко.
Угу.
Суспільством не підтримується. Отже, треба творити нову коаліцію з наявних депутатів. Серед наявних депутатів чимало людей, зацікавлених в тих окупованих територіях. Ми знаємо, тобто нам пан Аваков обіцяє, що вони мають ходити до слідчого, але вони замість того, щоб ходити до слідчого, вони сидять в парламенті і голосують так, як треба президенту. Отже, створити чергову ширку за участю цієї контори, да, це може бути, скажімо так, спробою, але це все одно політиканство, це не політика. Тобто вони, от ті, хто намагаються створити ту саму ширку, не враховують тієї обставини, що суспільство все бачить. І ті коаліції, і тих, кого вони попризначають на місцях чи в уряд, все одно не буде віри. А без суспільної довіри вони абсолютно не матимуть змоги на когось спиратися. І міліція, і внутрішні війська, і Національна гвардія, як би добре вони її не Не озброювали, на відміну від тих, хто стоїть на фронті, у нас дуже добре озброєні підрозділи, які призначені для придушення того, що ми називаємо Майданом. Так от, як би добре вони не озброювали, не вийде, нехай не сподіваються.
Ну, єдине, що хочу зауважити, що це озброєння ще відбувалося, мабуть, років зараз?
Очевидним, от, ні, зараз воно відбувається, саме зараз. І очевидно, що зараз їм уже при владі зачепитися не вдасться. Мають це розуміти ті, хто зараз на Банковій і на Грушевського, що їхній час фактично добіг кінця.
Риторика пана Костянтина практично та сама, яка була у журналістів до Майдану або на початку Майдану.
Угу.
Хочу ще одну додати інформаційну лінію до нашої розмови. Не процитую зараз це повідомлення, воно не має перед очима, але відомо, що серед тих вимог, які неофіційно ставлять наші американські друзі, ну, зокрема представники Держдепу, була мова, і останнє буквально нагадування була про проведення виборів на непідконтрольних Україні територіях. Ну, те, що записано в Мінських угодах, і те, що обговорюється вже тривалий час. І серед тих умов, серед останньої інформації, наскільки я знаю, неофіційно була вимога проведення цих виборів буквально в першій половині цього року. Як можна взагалі розуміти такі вимоги і чи я б від себе особисто запитав так, чи насправді реально представники Європи і Держдепартаменту Америки уявляють собі реальність ситуації, яка зараз є на сході України?
Ну, хто як. Тобто, я думаю, що Європейський Союз добре уявляє собі ситуацію, але в нього свої проблеми. І йому треба просто якось замазати, знаєте, замаскувати цей конфлікт. Це все одно, що серйозну виразку лікувати пудрою, але от якось так вони їх намагаються зробити. Що стосується Сполучених Штатів, ну, Обама все сказав у своєму виступі нещодавньому про те, що Україна перебуває в зоні інтересів Росії, і це, на думку американського президента, є нормальним. Хоча, з іншого боку, слід віддати належне, що Сполучені Штати першими, не чекаючи позиції Європейського Союзу, вже продовжили на початку березня, вони вже продовжили ще на рік санкції проти Російської Федерації, і це має якось вплинути і на позицію Європейського Союзу щодо санкцій щодо Росії.
Угу.
Однак вони справді не мають перед очима України як першорядної проблеми. Для них Україна – це периферія, для них Україна, як тепер з'ясовується, зона інтересів Росії. Для українського уряду і президента це теж зона інтересів Росії. Нагадаю, що за нарощеними інвестиціями минулого року тільки дві країни в Україну вкладали інвестиції. Це Німеччина і Російська Федерація. За минулий рік ці дві країни, які наростили інвестиції.
Угу.
Якщо взяти наших партнерів по зброї, то Україна найбільше продала, тобто найбільшим партнером України у торгівлі озброєннями є Російська Федерація за 2015 рік. Це та федерація, з якою ми, між іншим, воюємо. Тому позицію нашого уряду
Угу.
і адміністрації президента, мабуть, цілком збігаються з позицією адміністрації президента Сполучених Штатів і Європейського Союзу, що так, Україна – це зона інтересів Росії.
Пане Костянтине, от ви говорили, що, власне, навіть якщо подібні призначення відбудуться, вони не порятують ні президента, ні уряд, ні коаліцію.
Я думаю, вони не відбудуться.
Дуже коротко, у нас буквально 15 секунд.
Що можна зробити, так? Що їх порятує?
Щоб порятувати коаліцію?
Так.
Ні, коаліцію не треба рятувати, треба йти на дочасні парламентські вибори. Уряд має негайно піти у відставку, має бути призначений тимчасовий уряд з виконуючих обов'язки. Очевидно, до речі, оці от ідеї цих призначень підкреслюють, що дочасні парламентські вибори є неминучими.
Дякую. Костянтин Матвієнко, експерт корпорації «Гардарика», був в нашій студії, а ми продовжуємо нашу роботу після.